Друзі, нагадую вам, що залишився лише тиждень, коли ви можете придбати наші відеокурси різних рівнів на найвигідніших умовах. З 1 березня ціна буде значно дорожча. Отже, якщо вам потрібно вивчити англійську терміново, якісно, комфортно, ці відеокурси саме для вас. Переваги наших відеокурсів. Перше – це інтенсив, отже, максимум інформації за короткий час. Друге, ви можете проходити їх в комфортному для вас темпі в зручний час. Третє, зрозуміле пояснення гарантую. Четверте, там лише необхідна інформація для спілкування за кордоном. Ну і п'яте, найвигідніші умови. Отже, якщо вас зацікавила ця пропозиція, ви можете поставити плюс в коментарях або пишіть в особисті. Не упустіть свій шанс.